Цвіте гортензія. Яке розкішне слово, мов китиці дорідні на кущах. Вони розквітли нині по садах, рожево, біло, синьо, фіалково. Гортензія. Я вдумуюсь в слова й захоплююсь звучанням букв і звуків. З них створюється словозміст, і слухом сприймаю слова. Які дива! Ці білі хмаринки на кущик лягли, у ковдрі зеленій дрімають. А то не хмаринки, то літа дари гортензії так розквітають. І серце відкрилось у радості цій, пірнає до літа в обійми, та душу тримає той сум в кулаці. Не знаєш, чи сонце ще зійде, а хмарки земні зашептали на мить про світле без грому майбутнє. Хотілось повірить в ілюзію ту, та очі в реаліях заблудили. Всі ці гортензії вирощені мною із живця і тепер радують мене. А це троянда Хай Меджик. Поряд із рудбекіями і ромашками цвіте в моєму садочку вже третій рік. Це чайно-гібридна троянда, яка поєднує у собі декілька кольорів: помаранчевий, жовтий, червоний. Має тонкий, приємний, ледь відчутний аромат. Ця троянда дуже стійка до дощу і сонця і має рясне і тривале цвітіння.
Про троянду Алегрію і вищий світ я уже розповідала у попередніх відео. Вони ще до сих пір радують мене своєю красою, а це Вероніка колосиста рожева, яку я придбала у минулому році. Цвіте довгими прямостоячими такими колосками, вкритими дрібними чудовими рожевими квітами. Цвіте поряд із трояндою. А далі хочу вам показати троянду Зефері. Вона у моєму садочку вже більше 10 років. Квіти такі напівмахрові. Спочатку вони при розпуску такі яскраво рожеві, але з часом вони вигорають на сонечку до блідно-рожевого, а потім навіть до майже білого кольору пелюсточок. На довгих пагонах дуже велика кількість бутонів. Аромат квіточки такий ніжний, ледь вловимий. Ця троянда з такими плакучими гілками, вона у мене у декілька місцях. Тут в розарії вона низенька до метру, а ось під горіхом, ось тут вона у мене майже 1,5 метра. І тут я її на такій опорі витримую, і вона досить високо вже виросла. Ще одна моя улюблена троянда Аква. Вона зовсім без колючок, зовсім. Її можна обіймати, цілувати, спокійно біля неї знаходитись. Вона така рожева, досить довго тримає квітку, не боїться ні сонця, ні вітру, ні дощів. Вона себе досить гарно Кущик держить, не осипається, а цвіте майже до заморозків декількома хвилями. При розпуску вона трошки вигорає на сонечку, стає не така яскрава, але серединку не показує, серединка залишається щільно закритою. Я її дуже люблю, хоча вона вражається чорною плямистістю. Квіточка з таким високим центром, густо махрова, і її аромат дуже-дуже ніжний. Кущик прямостоячий до метру із міцними рівними стеблами. Вона дуже гарно себе веде у зрізці, досить довго вона у зрізці. І дивіться, яка вона гарна. Цей такий рожевий, ніжний колір від більш насиченого до світлішого. І вже якщо вона довго цвіте, то вона стає більш такою ніжнішою і аж майже до білого. Просто красуня. Я її так люблю. Одна, лише одна в мене троянда, яка без колючок і яка ніколи мене не пошкоджує. Коли б я до неї не підійшла, я себе завжди почуваю добре і тільки насолоджуюсь її красою, її ніжним ароматом і її чудовими квітами. І ось іще одна троянда Pink Intuition. Вона також у мене уже більше 10 років. Ця троянда вирощена мною із живця, але цього року вона мене здивувала. Чим здивувала, ось далі розкажу. Бачите, які в неї красиві такі квіти, має декілька кольорів, темно-рожевий і світло-рожевий. Квіточка дуже довго тримається, така величенька, але ось цього року з'явилися ще два пагони із такими бордовими квітами.
Це один кущ, який росте на цьому місці під горіхом, я вже сказала вам, більше 10 років. Нічого подібного на протязі багатьох років я не помічала. Були тільки троянди ось такого рожевого, мармурового такого кольору, квіти келихоподібної форми з легко загнутими пелюстками, такі махрові, щільні, вони розкриваються повільно, з приємним таким ароматом. І звідки взялись ці два бутона бордового насиченого кольору, я не маю ніякої уяви. Цей кущик Pink Intuition досить такий компактний, більше метру, метр 30, листя таке зелене, насичене, гарне, сорт досить стійкий до хвороб і морозів, ідеально підходить для зрізування. І ось він мене здивував цими двома іншими бутонами, звідки вони взялись, не маю жодної догадки. Якби було це, квітка росла, троянда росла в перший рік, то я могла б ще щось подумати. А так як вона тут більше 10 років і таке вперше я спостерігаю, тому не знаю, що це за загадка. І може це якась мутація чи щось подібне, навіть не знаю. Троянда Pink Intuition тут росте на сонячній ділянці, добре витримує спеку, також дощі. Вона досить гарно тримає кущик, такі пагони високі, стійкі. Мені дуже подобається ця троянда, але на ній навіть не так багато колючок, як на інших. Ось поряд є витка троянда, на тій дуже багато колючок. Дивіться, як розпустились ці дві квіточки бордового кольору. Вони досить великі, великі, гарні і мають такий приємний, ледве уловимий аромат. Загадка. А ось ще одна троянда білосніжного кольору. Назви сорту я, на жаль, не знаю. Вона також у мене вирощена із живця і досить довго у мене вона вже росте також більше 10 років, але за весь цей час гарного кущику вона так чомусь і не наростила, і цвіте поодиноко.
Ще одна троянда, яку я дуже люблю, тому що кущик більше метру, і він такий компактний, прямостоячі такі пагони, і дуже гарні яскраві квіти, багато їх на одному пагоні. І вони келихоподібної такої форми, рожевого кольору. Назву сорту також не знаю. Якщо хтось пізнає і підкаже мені назву сорту, я буду дуже вдячна. Розпускаються вони так, пагони спочатку тримають форму, така келихоподібна форма, закрита серединка, а потім вони розкривають серединку і показують свою ніжну жовтеньку серединку. Колір дуже яскравий, не осипається, добре витримує дощ, спеку. Хто зі мною давно, той знає, мій садочок без поливу, поливається тільки дощиками. Досить стійка троянда, таких хвороб за нею я не помічала. На ній навіть не дуже багато колючок і такий ніжний, ніжний, ледве вловимий аромат. Вона мені дуже подобається своєю компактністю, досить гарно вона себе веде у зрізці, досить довго квіти у зрізці і не осипаються. Щоб вона вигоряла на сонечку, я навіть також не можу сказати, колір такий яскравий, насичений. Але цього року на цій троянді, як і на троянді Pink Intuition, також є деякі сюрпризики, так би мовити, для мене. На одній квіточці, ось дивіться, з'явились пелюстки зовсім іншого кольору. Дуже світлі, дуже світлі, такі ледь рожевого кольору, навіть до білого. Ось на одному такому бутоні, хоча всі інші насичено рожевого кольору. Бачите, які чудові квіти. Вона мені так подобається.
Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви умієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Ну які дивовижні ці квіти, у кожній чарівність своя. Всі різні, та й що говорити, у квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки в росі, дивує і радує кожна, а щастя приносять усі. Любі друзі, дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Буду вдячна за підписку і вподобайки. Всім мирного неба над головою.